Вітаю! Мене звати Ірина і я представляю Brit Care. Правильне харчування дорослої собаки – це справжня відповідальність для кожного власника тварини. Тому представляємо вашій увазі новий, абсолютно інноваційний гіпоалергенний корм Brit Care Dog Insect and Fish з комахами та рибою. Сухий корм Brit Care Dog Insect – це комплексне харчування суперпреміум класу для дорослих собак. Завдяки природньому поєднанню білків комах і риби було створено смачний рецепт з винятковою харчовою цінністю та низьким ризиком алергії. До складу корму Brit Care Dog Insect входять корисні елементи. Інноваційним компонентом цього корму є білок комах. Він забезпечує відмінне засвоєння та низький ризик виникнення алергії. Окрім того, білок комах – більш екологічно чиста альтернатива традиційним кормам. Корм створений без курячого жиру, натомість він містить корисну кокосову олію. Цей корм містить жирні кислоти омега три та омега шість, які забезпечують здорову шкіру та блискучу шерсть вашого улюбленця. Збалансований амінокислотний склад укріплює м'язи, а пробіотики у формулі корму зміцнюють імунітет дорослої собаки. Корм має гіпоалергенну беззернову рецептуру, тому підходить навіть для собак із чутливою шкірою. Корм Brit Care Insect – це запорука правильного харчування вашого улюбленця та його міцного здоров'я.